Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, і в студії «Обозрівателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні говоримо з дипломатом Яном Пеклом, надзвичайним і повноважним послом Польщі в Україні в 16-19 роках. Добрий день, пане Яне.
Добрий день, привіт вам.
Допомога Польщі полякам і поляків українцям під час цієї війни є безпрецедентною і вражаючою. Очевидно, що йдеться про якісь глибоко емоційні речі, але я хотів запитати насамперед про раціональні міркування. Дуже часто в нас говорять, що Польща просто розуміє, що наступною ціллю Путіна може стати саме вона. Але на відміну від України, Польща є членом Європейського Союзу і членом НАТО. І невже поляки не впевнені, що вже свого члена Альянс захистить?
Це правда, то, що ви сказали, що є ще ну, логічний, практичний погляд. Для нас ваша війна проти Росії, а ну, можна проти агресії Росії, є для нас так само і наша. Наша і ваша спільна справа. Це було таке, ну, в час Майдану і Помаранчевої революції було таке повіждення. Краків, Польська, Варшава, Польська і Варшава, Київ і Україна – це наша спільна справа. Це ми розуміємо, що ще є наша спільна справа, і ну, ми думали, і ми думamy про тим, щоб Україна була членом НАТО і щоб Україна була членом Європейського Союзу. Це є наш пріоритет, і як ми оголосили проєкт Східного партнерства, це з самого початку така думка була.
Я запитав трохи про інше, про те, чи поляки відчувають себе безпечно в рамках НАТО, враховуючи, що говорять про те, що ціллю Путіна є не лише Україна, а власне вони і задекларували напередодні вторгнення прямого до України, що вони хочуть повернутися до якихось так званих кордонів 97-го року. Чи сприймають це поляки як безпосередню загрозу собі?
І, по-перше, ну, Польща вступила в НАТО, і наша думка є, що це є гарант польської безпеки. І нам треба триматися такого погляду, що це є для нас гварант безпеки.
Вашингтон, Велика Британія, члени НАТО з Європейського Союзу, це наші союзники. І на сьогоднішній день всі вони це союзники України. України в війні проти російської агресії. Це є, я думаю, що це є дуже важливо, що це є так, як початок процесу, який змінить геополітику, регіональну геополітику так, що Україна буде членом НАТО і членом Європейського Союзу.
Варшава не просто допомагає Україні, вона веде таку активну політику, іноді тисне на партнерів, коли вимагає або жорсткіших санкцій проти Росії, або надання певних видів зброї, які, ну, західні партнери не дуже поспішають надавати. Чи не існує ризик конфлікту вже між Варшавою і західними союзниками? Бо ми ж знаємо, що стосунки, наприклад, Варшави з Брюсселем і до цього вторгнення були не дуже добрі, з інших причин, звичайно. Але чи не існує ризик такої сварки з Заходом?
Якийсь елемент сварки, можна сказати, є. Є з Берліном, є з Парижем. Погляд нашої політичної еліти є такий, що розговори з Путіном якісь там, це є просто неможливе, і нам не треба це просто про тим говорити. Нам треба, погляд є такий, і це простий. Путіна треба поконати, треба його побити.
Угу.
І як він переграє, все буде можливо. І нам треба до того целу йти.
Угу. З іншого боку, на цьому тлі, на тлі підтримки Польщею і поляками України, досить тривожна була сприйнята в Києві інформація про те, що саме Польща вирішила загальмувати надання великого пакету макрофінансової допомоги Україні з боку Європейського Союзу. Що сталося? Бо ми такого могли чекати з боку, так би мовити, Угорщини, яка взагалі досить таку своєрідну лінію проводить, але від Польщі, ну, не зовсім чекали цього. Що сталося?
Це була, можна сказати, така маленька конфузія.
Угу.
Це не було так, що Польща хотіла блокувати пакет для допомоги для України.
Угу.
Це Це була думка про механізм такий, який є в Європейському Союзі, про, ну, decyzyjny mechanizm.
Угу. Угу.
І ми проти був не проти санкцій на Росію, але проти тому, щоб не змінати механізму.
Угу. Угу.
І, ну, потім все się wyjaśniło i proces пішов, і санкції будуть.
Угу. До речі, досить цікавий момент, що Польща і Угорщина дуже часто їх порівнювали, і, зокрема, щодо внутрішньої політичної еволюції останнім часом, і щодо стосунків між цими країнами і ЄС. Тобто вони були певною мірою схожі з одного боку, але зовсім різну позицію зайняли з приводу цієї війни. З вашої точки зору, чому так сталося?
Ну, тому що Орбан пішов інним шляхом, а Польща пішла українським шляхом.
Мгм.
Це є різні думки про безпеку, це, ну, відомо. Мадярські політики з Угорщини, вони приїжджають
Мгм.
до Москви. Ну, не можемо сказати, що польські політики приїжджають до Москви. Вони не приїжджають просто.
Так. Ну, в них був досвід одного приїзду під Смоленськ, який, так би мовити, я думаю, що наклав величезний слід на подальші стосунки, навіть без цієї останньої війни. Взагалі стосунки між Польщею і Росією історично є дуже складними. Але з іншого боку, і угорці і мали пам'ятати, там, не знаю, там, якщо не про революцію 848 року, то принаймні про душення революції 56-го року. І Орбан, який починав як політик, ну, зовсім не проросійський, таким чином еволюціонував, що зараз взагалі важко знайти в Європі політика, який так лояльно ставиться до Росії. Як ви вважаєте, просто з вашої особиста думка, чому так відбулося?
І це є дуже добре запитання. І це найкраще запитання до самого Орбана <laughs> і до його політичної еліти. Ну, на жаль, так пішло. У нас завжди було дуже добре відношення між Будапештом а Варшавою. Ну, я думаю, що це, по-перше, економічні інтереси, ну і якісь геополітичні інтереси. Орбан, ну, просто хотів спілкуватися з Москвою про проекти, про Про ядерну
Енергетику.
енергетику в Угорщині. No i jeszcze про дешевий газ і дешеву нафту. No i маємо, що маємо. Криза є в Будапешті. Он не має і безпеки, і не має грошей. No i можна сказати, що он в частині już переграв.
Ну, це ж, пам'ятаєте, ця відома фраза, яку приписують Черчиллю, насправді він її не говорив, що обираючи між миром і між війною і ганьбою, вони обрали ганьбу і отримали війну. От мені здається, що щось подібне відбувається. З іншого боку, така послідовна політика Польщі викликає в Росії дуже велике роздратування. Ми це бачимо. Вони ж, чи вони розраховували на щось інше, чи вони от постійні оці натяки на те, що в Польщі є якісь сили, які хочуть поділу України. Чому вони, на що вони розраховували, так би мовити, в цьому сенсі?
Ну, по-перше, вони розраховували на російську агентуру, яка є не тільки в Польщі, вона є we всіх країнах світу. Кремль заінвестував страшне гроші в то, щоб така агентура була. Ну, але треба сказати, ви знаєте, що зайшло в Німеччині. Що був, ну, список, можна сказати, і хотіли заатакувати Бундестаг, і хотіли посадити нову владу. Я можу тільки сказати, що то, що було можливе в Німеччині, це просто неможливо в Польщі.
З іншого боку, Путін, очевидно, розраховує не лише на якісь конспірації і змови, але й на загальні, так би мовити, настрої суспільства всіх європейських країн. Розраховує на таку собі втому від української війни. Наскільки це можливо реально в Польщі? Чи не відчувають поляки втоми від війни саме в такому бажанні дистанціюватися, так би мовити, можливо, зменшити допомогу Україні?
Я такого тренду не вижу, але треба сказати, що є частина активної російської агентури, і вона се старає в соцмедіях, іншими можливостями таку нарацію промовати.
Угу. Угу.
Росія, очевидно, дуже хоче польсько-української сварки. Це і інформаційні в них атаки, і вже дійшло до таких терористичних провокацій. Я маю на увазі цей пакет, який був надісланий керівнику польської поліції, нібито з України. Ну, можливо, і з України, власне. Агентів вистачає не лише в Польщі, а й в Україні самої. Що, з вашої точки зору, робити українцям і полякам, щоб не допустити цієї сварки або розходжень?
Треба нам співпрацювати на всіх можливих рівнях. І я думаю про обмін того, що ви знаєте і що ми знаємо, з того, щоб ми могли спільно реагувати на загрозу.
А що стосується пересічних українців і поляків? Бо, знаєте, є ще й стереотипи і так далі, які, ну, даються взнаки.
Я не думаю. Я думаю, що много się zmieniło w Polsce i we wzajemnych відношеннях між Polakami i Ukraińcami. Там, ну, всі te historyczne свари, które by Rosja chciała jakoś tam wykorzystać dla siebie, вони не працюють.
З вашої точки зору, оці питання минулого, яке було складним, звичайно, у відносинах між українцями і поляками, саме між народами, навіть я не кажу про політиків, політики, можливо, навіть частіше співпрацювали, ніж пересічні люди, але вони досить довго, ну, впливали на стосунки між Києвом і Варшавою. Як ви вважаєте, ми вже подолали, перегорнули цю сторінку чи просто відклали ці питання на майбутнє?
І на майбутнє це є якась там думка, що можна в майбутнім говорити про якісь неприємності, які, якісь трагедії між поляками і українцями. Але це не треба робити на сьогоднішній день. На сьогоднішній день ну, важлива справа це є просто перемога України і перемога над агресивною Росією. А я не думаю, що історія є історія, різно було і з польського боку, і з українського боку. Нам треба думати, нам треба будувати там якусь спільну історичну пам'ять, але нам не треба се сварити.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Яном Пеклом, колишнім послом Польщі в Україні. Говорили про стосунки наших народів і наших держав. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.